Я вас вітаю! З вами Anna Kabatova, і сьогодні я хочу розповісти вам про свій перший раз з Юрієм Андруховичем. То що, почнімо? Жартую, звісно, це не так вже й просто зберігати інтимність оповіді, особливо коли мені потрібно так багато вам розповісти. Книжка «Радіо Ніч» вийшла у грудні 2021 року, хоча ідея написати її з'явилася вже давно. Зі слів самого пана Юрія, у 2005 році на студентському радіо в Берліні йому поставили доволі цікаве запитання. Якби ви більше не писали, то чим би займалися? На що Андрухович відповів: тоді б я заснував радіостанцію, не спав би ночей, бо виключно нічну, крутив би там свою музику і назвав би радіо «Смуток». Потім ці ідеї належало довго дозрівати, аж до 2017 року, коли Андрухович знову згадує цей епізод і вирішує, що нарешті настав час написати цю книжку. Щоправда, назву потім довелося змінити. Зі слів самого автора, радіо, особливо в нашій культурі, все ще залишається річчю про інтимність, про вслуховування, про стирання меж між ведучим та слухачем. І ось ми маємо з вами змогу тримати цю книжку в руках. Приємно на дотик, з гарним книжковим запахом та, звісно ж, своїми особливостями. Отже, почнімо з обкладинки. Це може здатися якимось біблійським сюжетом або просто міфологічною історією, хоча насправді ж це картина Влода Костирко «Перепочинок під час утечі в Єгипет», 2020 рік. І ця картина має сенс, особливо на обкладинці, враховуючи, що ледве не головна частина сюжету – це постійні втечі. Повертаємося до звороту. Що в нас тут? Звісно ж, за традицією анотація. З вашого дозволу хочу її прочитати. Як і в реальній дійсності, ще одна революція зазнала поразки. Можливо, тому що втратила свого загадкового лідера. Йосип Ротський, не плутати ні з Йосифом Бродським, ні з Йозефом Ротом, музичний герой барикад, змушений хоч кудись утікати, приміряючи на себе долю багатьох інших Йосипів. Його переслідують і режимні спецслужби, це лише півбіди. Є ще недоречна любов, з якою не звладати, і банківська таємниця, з якою не впоратися. В'язничний досвід і мимовільно успішний теракт, а також розум і забуття, сміх і темрява, холод і пекло, іронія і щем. Останній сховок, звідки дозволено вести нічний етер. Чи справді останній? «Радіо Ніч» – найгостросюжетніший, а водночас найліричніший твір Юрія Андруховича. Простір, у якому авантюрний роман зустрічається з фентезі, а Девід Бові з мандрівними музикантами середньовіччя. Добре, з анотацією зрозуміло, але що це? А це QR-код, не дарма ж книжка про радіо, він веде на плейлист на Ютубі. Підписаний же він так: за цим кодом ви отримаєте доступ до музичної програми «Ротський's List», список Ротського, рекомендовано для нічного слухання. І, до речі, якщо ми вже говоримо про Ютуб, будь ласка, переконайтеся, що поставили лайк цьому відео та підписалися. Саме тепер, напевно, настав час поговорити про сюжет. Багато що нам зрозуміло з анотації, хоча вона насправді доволі мутна, в ній багато деталей, але ми все ще не розуміємо, куди ці деталі засунути. Отже, головний персонаж цього роману – це Йосип Ротський, музикант. Раніше він грав у гурті «Доктор Тагабат», потім просто називався Тагабат, на клавішах. І тут вже, як зазначає сам автор, є посилання на його перший роман Рекреації. Ротський такий собі типовий герой-коханець, жінок в нього багато і постійно. Але життя заводить його до різних місць, наприклад, до в'язниці, звідки походить та сама банківська таємниця. А потім на площу, де відбувається революція. Сам же Ротський на ній виступає барикадним піаністом з позивним «Агресор». Але революція зазнає поразки, як сказано в анотації, як і в реальному житті. Тому режимні спецслужби починають його переслідувати. Але режимні спецслужби тут це не єдина проблема, адже його починає переслідувати ще й інша організація на додачу, яка намагається вивідати ту саму банківську таємницю. А ще ця любов, недоречна, невчасна. І кому? Йому, який вважав, що не створений для любові. Звісно, Ротський вимушений постійно втікати. Останнім прихистком його стає таємнича місцина, про яку він говорить, що ніхто не зможе його тут знайти. Там він і розповідає нам свою історію протягом однієї ночі зі своєї радіостанції. Оповідачем від автора виступає представник спецслужби, такий собі біограф Ротського. А для кожної паузи Юрій Андрухович приготував нам конкретний музичний твір, для якого і існує цей QR-код. І, напевно, це все, що я можу вам розповісти, щоб не заспойлерити. Це моє перше знайомство з творчістю Андруховича за виключенням декількох нюансів. Ми вже говорили про Андруховича в курсі української літератури, але це було настільки оглядово, буквально один-два речення, що навіть не рахується. Тож, перший раз. Я знала, що Андрухович містик, хоча анотація цього наче не обіцяла, тож я подумала, можливо, це повністю реалістичний твір. Але ні, якщо вчитатися в анотацію, тут написано, що це простір, у якому авантюрний роман зустрічається з фентезі, і це правда. Але непідготовленому читачу, типу як мені, буде складно його читати, тому що ці багатошарові лірично-містичні частини та абзаци навпаки заважають концентруватися. До того ж, часто в мене виникало питання, хто ми і де ми зараз знаходимося. Ось, наприклад, Ротський в 90-х орієнтовно. Ось Ротський сьогодні, вчора, рік по тому, рік тому і так далі. Причому все це, звісно ж, без вказівок. Така собі вправа на уяву. І перша нотатка, яку я зробила собі про цю книжку, це сексуальні сцени. Чомусь, я не знаю чому, в Україні не прийнято ставити вікові обмеження на книжки, хоча вони також відносяться до друкованої продукції і на неї також розповсюджуються обмеження. За положенням такі позначки мають стояти або на титулці, або на першій сторінці, але їх тут, звісно ж, немає. Коли ти відкриваєш книжку без обмежень, а до обмежень можна віднести еротику, насилля та лайку, якщо ти відкриваєш книжку без обмежень, ти очікуєш, що вона типова. Тут же, навпаки, є 2-3 з трьох пунктів – відвертий еротизм та лайка. Звісно, наші діти вчать людську фізіологію на уроках біології вже десь в 15 років або трошки старше. Лайку вони знають також десь в цьому віці, якщо не раніше, я це прекрасно розумію, але, блін, було б круто, якби нас попереджували до того, як ми починаємо читати книжку. Нема Бога, є танки. Йдемо далі. Революція, про яку так багато говорять, коли говорять про цю книжку. Адже оповідь майже вся Ротського будується на революції, до неї, після неї, під час неї, через неї та попри неї. Якщо ми візьмемо деякі дати, які згадуються по сюжету, то ми вирахуємо, що революція відбулася десь приблизно в 2009 році.
І насправді тут дуже багато посилань на Революцію Гідності, взяти хоча б передостаннього в світі диктатора, барикадне піаніно, знущання силовиків та купу-купу інших речей. Є тут і післяреволюційне враження місцевих, де вони говорять, що ніякої революції не було, була купка лузерів, які продалися за американські гроші. І якщо пам'ятаємо, саме таким був наратив роспропаганди, коли вони говорили про Майдан. Та все ж я не стану стверджувати, що це саме Революція Гідності, бо від цього застерігав сам Андрухович. З його слів, він не хотів би виокремлювати якусь конкретну революцію, адже це риси всіх революцій водночас. Хоча без нашої революції 14-го, звісно, також не обійшлося. Багато тут і про містику, і про потойбіччя, і є навіть посилання на Данте, в якому я насправді не дуже впевнена. І це не лише про події, які відбуваються, а й про особливі імена деяких персонажів. Деякі ми можемо розтлумачити одразу, розуміємо, звідки вони взялися та що означають, а деякі доведеться ще пошукати. Ще один мінус – в книжці відсутні переклади іноземних мов. Англійська проскакує то тут, то там, якщо знаєш загальні фрази, то цілком впораєшся, а от з німецькою складніше. Я, наприклад, німецької не знаю, тому про що були окремі фрази, залишається лише здогадуватися. Звісно, у нас є перекладачі на телефонах, але це радше про повагу до читача. Цей світ не створений Богом, він зроблений в Китаї. Про Бога, до речі, тут також дуже багато. Ротський часто говорить про Бога та про диявола. Десь в нього Бог – це суддя, а диявол – адвокат, а десь Бог – це батько, а диявол – найкращий друг. А інколи він просто нарікає людей богами в різних ситуаціях і за різних обставин. І нарешті про радіо «Ніч». Ситуація така. Є сюжетна лінія від біографа Ротського, є прямий етер Ротського, в який вмикається час від часу між розділами. Він розповідає нам свою історію, а потім вмикає музику. Можна сказати, що своєї мети Юрій Андрухович досяг, адже єдність подій та музики тут дуже сильна, адже остання дає емоцію, і тоді ситуацію, про яку нам оповідають, легше відчути та зрозуміти. А ще книжка справді краще читається ближче до вечора. Можливо, вночі ще краще, не знаю, сплю. Але така в неї аура, особливо коли розповідається про сни, містику та потойбіччя. Якраз нічна тема. Загалом я можу послати багато компліментів Юрію Андруховичу конкретно за цей твір та вклад в українську літературу. Але такі твори не моя фішка. Добре, що вони є, добре, якщо ви їх прочитаєте, проте радити не стану. Сама ж бо оцінила лише в 3 зірочки. А що думаєте про цю книжку ви? Напишіть в коментарях, якщо читали, або поділіться враженнями про інші книжки Андруховича. А я ж на цьому закінчу. Дякую, що залишаєтеся, і побачимося на сторінках наступних книжок.